Не інакше як напад вербальної істерії, от максимального рівня викликало в московицьких та різного штибу, ну, скажімо так, проросійських інформаційних помийках минулого тижня використання президентом Зеленським на прес-конференції в Брюсселі словосполучення «ядерна зброя». Багато списів зламало навколо того, була то справді погроза чи просто переповідання розмови Зеленського із Трампом, але насправді все воно другорядне. Головне, що нібито табуйована от для України тема постала як один із, ну, насправді, двох реально можливих аргументів довготривалого і дійсно дієвого стримування московитів на чолі з їхнім психопатом-садистом президентом. Не менший резонанс слова Зеленського викликали й у західних, скажімо так, досить холоднокровних медіа. Тож, який ядерний потенціал мала Україна на початку 90-х? Чому стала насправді єдиною країною в історії, яка відмовилась від ядерної зброї? Чи реально її відновити? І головне, чи насправді це матиме сенс? Аналізував усе разом з експертами кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
Україна швидко відновить ядерну зброю. Таку інформаційну качку почали розганяти журналісти німецького видання «Більд» одразу після виступу Володимира Зеленського у Брюсселі. Там очільник України говорив про безпеку.
По-перше, ми не збирались створювати ніяку загрозу світу і ніяку ядерну зброю. Я хочу, щоб ми розуміли, що від деяких медіамайданчиків це був вкид такої інформації. Україна повинна бути в НАТО, і аргумент, що в час Будапештського меморандуму ми віддали ядерну зброю і нам гарантували безпеку, територіальну цілісність України.
Ядерки позбулися, підписанти Будапештського меморандуму чомусь не захистили. А в НАТО вступаємо вже цілих 32 роки. Цей день добре пам'ятає тодішній міністр охорони навколишнього середовища та ядерної безпеки. Каже, окрім Будапештського меморандуму, США пообіцяли Україні сприяти вступу до Північно-Атлантичного альянсу.
У 92-му році, у грудні місяці, через заступника держсекретаря було передано українському послу в Вашингтоні Білорусу ноту, яка свідчила про те, що Штати готові сприяти входженню України без'ядерної в НАТО як гарантію безпеки України.
Аби зрозуміти, наскільки Україна була тоді сильною на світовій арені, просто запам'ятайте, до роззброєння ми мали третій у світі ядерний потенціал. І тоді з нашими міжконтинентальними ракетами рахувалися усі. Адже усього за 25 хвилин вони здатні були дістати будь-якої цілі на відстані 11 тисяч кілометрів.
10 пускових установок прийняли команду на пуск.
Вот с этого командного пункта можно было запустить все 86 межконтинентальных Балістичних ракет.
Всього у нас було 176 межконтинентальних ракет, по кілька тисяч стратегічних і тактичних ядерних боєзарядів та близько 4 десятків стратегічних бомбардувальників, які розпиляли під пильним наглядом тих таки американців. Ми повірили у захист і в 92-му передали Росії всі тактичні ядерні боєприпаси для знищення і за 2 роки підписали Будапештський меморандум. Ще за 2 роки, у 96-му, Україна повністю виконала свої зобов'язання і, ймовірно, назавжди втратила статус ядерної країни. Це зіграло з майбутнім України злий жарт. Вже майже 10 років, як один з гарантів безпеки методично вбиває українців і захоплює наші території. Нині багаточисельні соціологічні опитування вказують на те, що більшість українців мріють про відновлення ядерного статусу. От тільки відповідь на питання, чи маємо ми хоча б гіпотетичну таку можливість, їх усіх точно розчарує.
На сьогоднішній момент це нереально. Якщо говорити про два види так званих класичних, да, ну, ядерних бомб, так звана, або ядерних зарядів, це плутонію і урану. Ми не виготовляємо власного ядерного палива, у нас немає технології реалізованої збагачення уранової руди.
А ще в нас немає підводних човнів, стратегічних тушок та власних супутників. Та найголовніше – це довго і аж надто дорого. Так, до прикладу, ізраїльські спецслужби з'ясували, що Іран, розпочавши ядерну програму на початку 90-х років, за 20 років зумів зробити усього 5 ядерних боєголовок, вартість яких експерти оцінюють від 100 до 150 мільярдів доларів.
І ми говоримо про іранські всього ціль 5 боєголовок. Ну, наприклад, в Росії там 5 тисяч, там 500, мені здається. А коли ви зробите собі дві боєголовки або 4, а у противника їх 5,5 тисяч, то це не дасть вам ніякої, в принципі, ідеї стримування. Тим більше, якщо у вас немає засобів збиття тих ракет, які по вам будуть летіти.
Тому виготовляти ядерку не на папері, а для реального стримування ми, якби і хотіли, то навіть у найближчій перспективі просто не змогли б. А зважаючи на те, що Україна не збирається порушувати міжнародні угоди, єдиний правильний вихід – якнайшвидше доєднання до НАТО, клубу колективної безпеки, де найміцніші економіки, як один з елементів стримування, мають і ті таки ядерні арсенали. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Олександр, я от абсолютно усвідомлюю, що будь-яка риторика із застосуванням цього словосполучення «ядерна зброя», вона вже за визначенням відкидає сторону, яка це промовляє, так би мовити, до табору навіжених. Да, там. Але от у нашому конкретному випадку, враховуючи от всі наявні обставини, ті такі історичні реальності, які були, да, перераховані, чи аж так от поза законом з нашого боку от використання цього аргументу і, ну, чи дійсно не маємо ми права апелювати до гіпотетичного поновлення ядерних сил?
По-перше, я можу сказати, що той, хто хоче відновлення ядерного арсеналу, ніколи про це не говорить публічно. Тобто, якщо дійсно таке завдання ставиться, воно ставиться максимально секретно, це взагалі ніде не обговорюється, а ми дізнаємося тільки після того, коли це зроблено. Враховуючи те, як у нас це широко обговорюється, можу вкотре підтвердити, що планів на відновлення ядерного статусу немає. І їх не може бути як мінімум через те, що поки ми обмежені договором про нерозповсюдження ядерної зброї, який ми підписали, ми не можемо. Звичайно, хтось може сказати, що це не привід, Росія скільки порушує. Ну, ми можемо взяти приклад, звичайно, Росії, інше. Розумієте, що для України в поточних умовах розробити ядерну зброю – це стати державою парією в центрі Європи і фактично стати міжнародним вигнанцем. Це я не тому, що це подобається комусь чи ні, я констатую реалії. Плюс треба розуміти, що Захід не схвалить цю ідею. Я вам один нюанс скажу. Ви знаєте, що у нас же ж постійні місії МАГАТЕ.
Угу.
Вони знають все місії МАГАТЕ з питань безпеки ядерної енергії, де в нас все, що зберігається. Зробити це непомітно, це дуже складно. Вони постійно інспектують наші ядерні об'єкти. Це вам скажуть енергетики, які на цьому спеціалізуються. Друге, ми підписали зобов'язання, але в чому правий президент? Президент України дуже чітко все пояснив і розклав логічний ряд по поличках. Він сказав, і він згадав про Будапештський меморандум. Чому? Справа в тому, що коли Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, сам договір передбачає, що і ця конвенція, вона передбачає, що країна, яка добровільно відмовляється від договору, має отримати від ядерної зброї гарантії безпеки. І тому президент тут послідовно каже, ми не обираємо ядерну зброю, а ми кажемо НАТО як гарантія безпеки. Якраз на виконання того, що зробила Україна, ми чекаємо від наших партнерів. І ось така постановка питання, вона цілком справедлива, вона правильна. Але, повертаючись до відновлення нами ядерної зброї, абсолютно слушно було зазначено в сюжеті. По-перше, кількість. Треба розуміти наступну річ, що ядерна зброя, її наявність – це ще не є сам факт по собі, якщо вона в невеликій кількості, завжди готовність застосувати.
Угу.
Взагалі, можу сказати, що роль ядерної зброї після російсько-української війни багато ким буде переглянута. Україна завдає удари по території Росії. Ми знаємо, що це ядерна держава.
Ніхто ніколи про таке.
Скажіть, будь ласка, Росія буде завдавати по території України удари ракетами Х-101 «Іскандер». Ми застосуємо ядерну зброю проти Росії у відповідь, чи що ми зробимо?
Абсолютно.
Тому і говорять в плані перемоги про стратегію і щит неядерного стримування. І наступне. Якщо ми навіть застосуємо, абсолютно правильно було, 5,5 тисяч ядерних боєзарядів, навіть якщо в нас буде 55, для когось сатисфакція просто, що це полетить по Москві, але ж ми можемо втратити всю державу і взагалі людей.
Вже виняткова математика, да?
Тому на сьогоднішній день це можуть бути дискусії тільки в контексті нагадування нашим партнерам, який вклад в міжнародну безпеку зробила Україна і тепер що ми хочемо отримати натомість.